Це ж так дорого.
Ну та й що? Ми ж святкуємо наше призначення. А ще, знаєш, яке у мене сьогодні свято?
Ні. А яке?
Я знайшов друга, який не боїться мені сказати всю правду.
Джордже, будь ласка, забудь про це, я не хотіла.
Ні! Ні, я страшенно радий, що ти мені про це сказала, Емілі. Я не знав, що зі мною трапилося щось подібне. Я з усім згоден, Емілі. Але розумієш, я не знав, що зі мною трапилося щось подібне. Ось побачиш, я дуже швидко виправлюся і змінюся на краще. От ти говориш, що я не помічаю людей. І тебе, наприклад. А це не так. Я завжди знаю, де ти сидиш на трибуні і з ким. І от уже третій день, як я намагаюся провести тебе додому. Але завжди щось заважає. От, Емілі, от я вчора тебе чекав біля стіни, а ти пішла додому з вчителькою.
Ну, Джордже, ну звідки ж я знала? Я думала, що ти.
Послухай, Емілі, я вважаю, що якщо ти знайшов когось, кого дуже любиш... Ні, Емілі, ні, я хочу сказати, що якщо тебе хтось любить, Емілі, і ставиться до тебе так добре, що помічає, який у тебе характер, то це дуже важливо. Емілі.
Джордже, знаєш що?
Що?
Я теж вважаю, що це дуже-дуже важливо.